Як вийшла така ідея створити електричну станцію, скільки над цим працювали і чи воно, в принципі, результатом задоволені?
Так, звісно, результатом задоволені. Ідея не моя, адже багато працівників говорили, що було б добре мати сонячні панелі на нашій фермі. Ми розпочали процес у березні, а вже у липні запустили станцію. Потужність цієї станції становить вісімдесят три кіловати, це сто сорок дві сонячні панелі. На сьогодні було вироблено дев'ятнадцять цілих вісім десятих мегаватт. Електромережа нам все ще потрібна, звичайно, і ми мусимо отримувати електроенергію від держави. Проте сонячна електростанція є додатковим джерелом електроенергії, яке дозволяє забезпечити безперебійну роботу нашого обладнання і також дозволяє вивільнити певну кількість кіловат для інших потреб. Найкращий період для сонячних електростанцій – це час з середини липня до кінця серпня. За умов, що це буде гарна погода. Температура не має значення, має значення тільки кількість прямого сонячного проміння. З наближенням зими, відповідно, панелі вироблятимуть набагато менше енергії. Ми прагнемо розширити дану концепцію у наступному році як мінімум на п'ять ферм, а то й більше. Нашим наступним кроком буде станція, яка зможе накопичувати вироблену енергію і зберігати її. Також у мене є план щодо забезпечення даної ферми стовідсоткової електроенергії суто від сонячних панелей, але поки ще рано говорити щось більше про це. Я вважаю, що з часом ще більше людей будуть цим займатися, і це ставатиме дедалі поширеніше. Саме такий шлях отримання електроенергії є простішим для людей. Просто на це потрібен час, аби цей процес налаштувався, щоб він став доступнішим для кожного. І тоді ми побачимо більше станцій у майбутньому.